Уявіть собі ситуацію. 15 століття. Іспанія святкує перемогу у Реконкісті – багатовіковій боротьбі проти арабських держав на Піренейському півострові. І нарешті в 1492 році останнє мусульманське королівство Гранада падає. Але з перемогою прийшли й проблеми. Тисячі ідальго, дрібних дворян, професійних воїнів, залишаються без роботи, без доходу, але з величезними очікуваннями. Вони десятиліттями проливали кров і тепер вимагають нагород. І ось саме в цей історичний момент на сцену виходить Христофор Колумб і відкриває новий світ. Справжня випадковість чи політичний порятунок? Це історія про те, як вчасно виявлені нові континенти стали не просто географічним відкриттям, а соціальним, політичним і фінансовим порятунком Іспанії. Реконкіста – це не просто війна, це багатовіковий спосіб життя. Покоління ідальго, іспанських шляхтичів, жили лише війною. Вони відвойовували селище за селищем, долину за долиною. І за це отримували титули, землю, пільги. Іспанська корона щедро обіцяла винагородити, але більшість з них так і не встигла їх видати. Держава загрузла в боргах перед своїми ж солдатами. А тепер війна закінчилась, а солдати залишились. Що робити з тисячами безробітних, озброєних, ображених дворян, які знають лише одне – як вести війну? У повітрі пахло повстаннями, хаосом або новою війною. У цей момент до іспанського двору приходить італієць із дивним проектом. Дозвольте, я відкрию вам шлях до Індії, пливучи на захід. Його звали Христофор Колумб. І хоча він помилявся в розрахунках, він вчасно потрапив до вух королів. Відкриття нового світу в 1492 році – це як двері, які відчинились саме тоді, коли Іспанія вже не знала, куди подіти своїх воїнів. Америку використовують не лише як джерело багатства. Її використовують як каналізацію для незадоволених ідальго. Реконкіста продовжується, просто в іншому місці. Іспанія каже своїм воїнам: ви хочете слави, золота, титулів? Ідіть, там нові землі, нові народи, нові битви.
І дійсно, покоління воїнів не розчарувалося. Кортес, Пісаро, десятки конкістадорів – це не дослідники, це професійні воїни. Вони діяли за звичними лекалами реконкісти – йти вперед з прапором Христа, оголосити народ язичниками, захопити їх землі і поставити іспанського короля як намісника Бога. Вони шукали золота, але при цьому підкорювали цілі імперії – ацтеків, інків і заводили гареми з місцевих жінок, як це було з мавританськими наложницями під час реконкісти. Це була не просто колонізація, це було продовження давнього проекту – християнська експансія під прапором воїнів. Іспанія входить у свій золотий вік. Кораблі пливуть із Південної Америки повними скарбів. Але протягом 16 століття Іспанія оголошує банкрутство 5 разів. Як це можливо? Іспанська фінансова система була не готова до такої кількості багатств. Багато ідальго підробляли звіти, крали золото, не платили податки. Держава не контролювала потоки багатства. Замість інвестицій у виробництво, технології чи інфраструктуру золото витрачалося на розкіш, війни та погашення боргів. Британці, голландці, французи побачили, що Іспанія ввезе золото, але не може його втримати. І почалося піратство, капери, пограбування флотів. Піратство стало вигіднішим, ніж добувати золото самим. Навіщо відкривати нові землі, якщо можна просто грабувати іспанців? Так почалася нова доба. Війна за контроль над морями, за колонії, за вплив. Колумб, можливо, не був геніальним навігатором, але він став людиною моменту. Його відкриття дало вихід соціальному вибуху. Конкістадори отримали нове поле бою. Іспанія – шанс на багатство, а світ – початок нової епохи, епохи колоніалізму, обміну культур і руйнування цивілізацій. Так чи інакше, саме вчасність зробила відкриття Америки настільки історично значущим. Не тому, що хтось плив заради знань, а тому, що Іспанії було куди подіти надлишок армії.
Друзі, це був канал «Факт за фактом». Якщо вам сподобалась ця історія, ставте вподобайку, підписуйтесь і напишіть у коментарях. Як ви вважаєте, чи справді відкриття Америки було історичним порятунком для Іспанії? До зустрічі в нових відео!